Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ситуація, коли офіцер ГУР Червінський, який провів одну з найблискучіших українських спецоперацій проти Кремля у в'язниці, пише на своїй сторінці у Фейсбук Володимир Омелян. Коли бойових генералів кидають у тюрми за сфабрикованими звинуваченнями і реформаторів судять за реформи, а у той час у всіх сферах у час війни крадуть мільярди, недопустима. Це все ланки одного ланцюжка, суди проти патріотів і їх фізична ліквідація здійснюється з єдиною метою, щоб перемогла Москва і Україна знову програла. Єрмак даремно сподівається, що ми забули чи не пам'ятаємо, хто наполегливо просував і просуває російський трек, хто призначав і зберігає російських агентів у владі. Все російське кодло, яке досі сподівається на поразку України, заради чого вони працюють двадцять чотири на сім, повинні молитися на успіх українського наступу. Бо якщо щось піде не так, першими запитаємо у вас, і втекти ви не встигнете. Сподіваюся, всі тепер розуміють, чому головнокомандуючий не ділиться ні з ким ключовими планами, бо немає з ким, навіть якби хотів. Президенту України вже давно час визначитися, з ким він – зі зрадниками і корупціонерами чи з Україною. Якщо елементарна совість, Єрмак, Татаров і інші русофіли повинні покинути свої посади негайно. Аркуш паперу і ручка, звільніть Україну від себе. А військовослужбовець Андрій Тетерук в той же час зазначив наступне. Я думаю, що справа Романа Червінського як рентгеном висвічує, що загрози для нашої держави і кожного її громадянина існує не тільки з боку Московії. Так як справа слухалася в закритому режимі, я не буду говорити щодо деталей, хоча можете мені повірити, жодного свавільного або необґрунтованого діяння, яке прокуратура йому закидає, Роман Червінський не скоював. Ця операція погоджувалася різними вищими чинами на відповідних етапах, так що введення в оману українського суспільства щодо скоєння злочину особисто Червінським є намаганням зганьбити репутацію військовослужбовця, який раніше еталонно готував і проводив операції проти Російської Федерації та її посіпак. Але я хочу звернути увагу на кричущі порушення, які побачив при вході до зали суду, аби взяти Романа на поруки. Його конвоювання здійснювали озброєні співробітники ес бе у, що свідчить із шевронів та патчів на їх формі. На мої питання, на яких підставах вони це роблять, мовчання. У представників служби судової охорони так само не було пояснень, хоча це чітко регламентовано відповідним наказом, який підписали аж шість державних інституцій. Цим наказом передбачено, що конвоювання та тримання в судах підсудних здійснюється Національною гвардією України. Отже, саме в цій справі ми вже бачимо свавільне і грубе використання силового ресурсу задля досягнення бажаного результату. Але тоді виникає питання: якщо Міністерство внутрішніх справ, Міністерство юстиції України, Верховний суд України, Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ, Державна судова адміністрація України та Генеральна прокуратура України, які створили та підписали в особі своїх Очільників цей наказ, дозволяють його ігнорувати, тобто не дотримуватись встановлених ними правил щодо конвоювання громадян України, яких вважають підсудними, то це не наказ поклали хлопці в масках і той, хто їх відправив, а на всіх добродіїв, які очолюють ці органи влади та інституції, поклали на цих очільників особисто та на всі ці інституції разом, як на рояль поклали, тому що правовій державі норми права мають працювати, а не ігноруватися безкарно. І якщо така істота, що наділена тимчасовою владою, віддає накази, які прямо суперечать чинному законодавству, то саме ця істота має бути в залі суду, а не високопрофесійні військовослужбовці, які нищили ворога, а Україну робили сильнішою. Ось чому я бачу у цій справі саме розправу за чесну професійну роботу, а не намагання встановити істину в надуманому злочині. Ось чому я бачу у цій справі загрозу кожному законослухняному громадянину України, бо захисту прав і свобод від свавілля ідіотів без реакції суспільства забезпечити не можна. Ось чому не можна мовчати і пробачати застосування права сили, то тоді перестає працювати захисна сила права. Так руйнуються правові держави. Також велика кількість військовослужбовців просять пана головнокомандувача Залужного втрутитися та повпливати на справу у суді, розповісти правду щодо багатьох речей. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.